Хочу ще вам додати деякої такої цікавої інформації про, знову ж таки, те, що на болотах відбувається. Так от, там зараз активно слідкують за тим, скільки і чим миються французи. Вам це не почулося? Це справді так і є, тому що, мабуть, говорити більше немає про що. Так от їх цікавить те, що й в Європі. Якщо раніше вони говорили перед зимою, що вся Європа без Росії просто помре, вони не мали там начебто ні води, ні газу, ні тепла. Так от тепер вони говорять, що французи, які погано пахнуть, не можуть мріяти про поразку Росії. Таке заявила Скабєєва. І от тільки Скабєєва забула сказати і привести у приклад, наприклад, свою доблісну армію, яка викрадала в Україні унітази та, вибачте, спідню білизну наших людей. А 30 мільйонів росіян досі використовують вигрібні ями. Так ось, де справжні аромати і, як говорить, специфічне амбре. Це ось так говорить Оля Скабєєва. Послухайте.
13% жителей Франции стали использовать чуть меньше туалетной бумаги. 4 миллиона человек перестали пользоваться шампунем, 3,5 миллиона не чистят зубы пастой. 6 миллионов перестали покупать дезодоранты дорого. Но теперь специфическое амбре можно почувствовать не только на улицах городов, где бастуют мусорщики, но и в общественных заведениях, где собираются немытые, нечесанные русофобы, французы. Эти люди мечтают о нашем с вами стратегическом поражении, лучше помылись.
Лучше б помились, я б сказала іншими словами, це у відповідь Скабєєвої, але, вибачте, ефір і не можна вживати нецензурну лексику. Ну, але ви самі все почули і побачили, як виглядає навіть та Скабєєва, так? Ну, вона вже просто скоро не буде поміщатися в екран. Але про її хвилює, що французи не миються. А вона, мені цікаво, як знає, що вони не миються? Вона що, з ними спілкується? У неї є можливість поїхати у Францію, у неї є можливість поспілкуватися, посидіти з ними, поговорити? Мені здається, що ні. Але при тому от Скабєєва каже, що від французів, як вона сказала, отрицать специфічне амбре, ну, типу, що від них якось там пахне.